Поранений поліцейський, який знаходиться на лікуванні в Чернігівському шпиталі, почуває себе краще. Нагадаємо, що під час затримання злодіїв, які пробрались до однієї з квартир багатоповерхівки по вулиці 1 травня, Олексій Зотов отримав порізи обличчя та шиї та декілька ударів від одного із крадіїв. Всього їх було троє, одного затримали відразу. Інші так просто здаватись поліцейським не збирались. А що в сторону, я почувствовав, що вже вторий, нападавший. Нанес мне удар в затылок, значит, а, тот, который с левой стороны, у меня в руке был газовый баллончик, а, он попал в газовый баллон ножом этим, это, баллон разорвался в руке у меня, стравило сразу весь газ, получил я немного, получили они, будем говорить, наверное, меня это спасло. Балон попало. Найстрашнішим моментом, згадує Олексій, Болоте, коли у руках злочинця опинився його пістолет. Я почув, що в праву сторону на рівні пояса произошов якийсь ривок. Тут теж -ту секунди краснувся і панів, що оторвали у мене вирвали пістолет з кобори і оторвали тренчик. Сзади напарник. Потому что было темно. Отходивши назад, я підняв фонарик и крикнув напарнику, що у них может быть моє оружие відходимо за укриття. Після наказу покласти зброю та лягти на підлогу, почалась стрілянина між злодіями та правоохоронцями. Після этого Услышали мы шум в соседнем помещении. Потому что они пытаются выбить стекло на улицу. Я уже там так не видел, потому что это более напарник. Он пытался через витражное стекло наклониться так, чтобы выстрелить на балкон. Напарник стрелял в ответ. Значит, наверное, в тот момент и ранил его, потому что расстояние было небольшое. После этого еще дали команду им сдаваться, на что они сказали, что будут, будут сдаваться. Мы предложили им выкинуть оружие с окна на землю, что они сделали. После чего мы начали движение, услышали удар. Один из правонарушителей выбил ногой дверь в подъезд. Та на сходовій клітині зловмисника чекав інший наряд який провів затримання. Наразі відносно всіх трьох осіб відкриті кримінальні справи, а поліцейський отримує кваліфіковане лікування та чекає скорішої виписки, аби знову приступити до виконання своїх обов'язків.